Коли побачите їх, ви будете вражені, що всі імена і навіть псевдоніми їхні починаються на букву А. Тому прошу оплесками зустріти наших артистів, які подарують нам гарні незабутні враження.
Мені дуже хотілося через пісню, свою посмішку, свою енергію їх полікувати. І мені, мені це вдалося, тому що сьогодні підійшли і сказали, це було чудово, це я відволікся, я наситився, а я співаю. І це музична терапія. Все, що артисти роблять, приїжджають, це, це дуже важливо. Раніше казали, це не важливо, а говорю, а ви спитайте тих хлопців, чи важливо, чи ні. Я, я ніколи не питала, але сьогодні я почула відповідь. Я, я щаслива. Слава Україні!
Концерти для військових взагалі це найважливіші концерти в моєму житті. Зараз я от відчуваю саме так, і так буде завжди. І те, що відбувалося сьогодні, це дійсно такі емоції, ну, які неможливо описати словами, тому що я маю можливість подивитися в очі нашим захисникам і захисницям і от кожному з них сказати дякую. Тому що ми живі, ми на своїй землі тільки завдяки цим прекрасним людям, найкращим людям в світі. І не кожному артисту випадає така честь отак бути перед нашими героями, стояти, співати для них, піднімати їм настрій, бачити їхні посмішки.
Для нас, напевно, найголовніша мета, щоб був оцей настрій піднятого духу. І ми будемо робити все для того, щоб це максимально підняти і максимально зробити, щоб душі розкрилися наших хлопців та дівчат.
Вони потребують нашої підтримки, тому що в цей нелегкий час вони повинні відчувати, що ми разом, що ми, що ми поруч і підтримуємо їх, і вони нас.
Мамо, виший мені життя кольоровими нитками, я вдягну твоє вишиття і зцілю ним свої рани.
Було гарно, було весело, підняли настрій. І я вважаю, що це треба робити частіше для того, щоб люди більш піднімались духом, заряджались позитивною енергетикою.
Особисто по собі я відчув духовне таке піднесення. Пісня завжди дає позитивні емоції і заставляє ну, забутися про, скажімо, якісь речі, які бувають. Війна є війна. Тому ми щиро дякуємо нашим артистам, вони нам дуже підняли дух. Ми бажаємо їм міцного здоров'я і обіцяємо, що обов'язково ми будемо захищати нашу неньку.